Чорна, чорна та глибока ніч. Є такі тут погляди жіночі. Вітер мчить шалено із півночі, мов тікає від погоні пріч. Розігрівся щось вітрець мій рідний, став палкий, неначе той хамсін, запальний, рвачкий Сахари син. Чи давно ж покинув край мій бідний? Там він по конаючих снігах волочив важкі та вогкі шати, забирався холодом до хати і стогнав, мов пугач по лугах. Чи його коханням запалила раптом ця пустиня золота, що над нею він огнем літа, мов його й не північ породила? Він влетів до мене у вікно, наче приском у темну хату кинув там дзвінким піском і геть полинув. Що ж лети, про мене все одно. Ти чужий тут став усій країні, не приніс для мене ні луни здалека, з моєї сторони, тільки спів кохання для пустині.